Пентагон замовив для України ракети «AMRAAM», які є озброєнням класу «повітря-повітря». Про це йдеться в заяві на офіційному сайті Міноборони США від тридцятого серпня. Сума контракту – сто дев'яносто два мільйони доларів. Примітно, що це озброєння є середньої дальності і може значно допомогти Збройним силам України в боротьбі з російськими окупантами. Дата поставок та кількість ракет, які планують придбати, поки що не розголошуються. Відомо лише, що це буде зроблено до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ракети «AMRAAM» – американська розробка, яку було представлено ще дев'яносто першого року. Це всепогодна керована ракета класу повітря-повітря, яка здатна літати на середній відстані. До речі, вони є основним видом зброї для всіх типів сучасних винищувачів, які є на сьогодні у США. Ракети сімейства також перебувають на озброєнні винищувачів країн НАТО та інших союзників США, а скоро приїдуть і до України. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Два російські гелікоптера та один літак не змогли збити український безпілотник. Відповідне відео опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України. Зазначено, що інцидент стався поблизу мису Тарханкут.
Cruiser, this is Dark Star, C out. Dark Star copies all, go ahead. Message to Observer, Alpha three rounds, A T delay in effect, three guns.
Попри безперервний вогонь, наш безпілотник вийшов неушкодженим з поля бою та успішно повернувся на базу. Йдеться у повідомленні. Розвідники зазначили, що Б П Л А ГУР дедалі частіше виходять неушкодженими не тільки після зустрічі з російськими П П О, а й при прямому зіткненні з ворожою авіацією. Це може говорити тільки про одне, що тепер усі росіяни вже зовсім скоро відчують всі переваги спецоперації, але вже на собі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» шукає найактуальніші новини для вас.
Купив довідку, сідай за ґрати. Народний депутат Давид Арахамія в ефірі марафону заявив, що ті, хто купив підробні довідки про непридатність для ведення військової служби, будуть нести відповідальність згідно з законом за дачу хабаря, за підробку документів та за ухилення від мобілізації.
Якщо хтось корумпував посадову особу, то згідно з нашим законодавством відповідальність несуть обидві сторони: та сторона, яка давала цей хабар, і та, яка приймала цей хабар. І це зазвичай було угрупування на боці приймаючої сторони. Тобто тут багато роботи буде у правоохоронних органів, які мають згідно з кримінально-процесуальним кодексом все це правильно оформити, легалізувати всі ці докази і висувати обвинувачування.
За словами нардепа, люди сплачували від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів за те, щоб зробити документ, який дозволяє не служити в армії. Втім, такі люди повинні бути покарані, і навіть якщо вони скористалися підробними документами для виїзду за кордон, українські правоохоронні органи зможуть дістати порушників навіть за межами країни та екстрадувати на батьківщину.
Є питання важливе, що буде, яким чином притягати людей, які виїхали вже, да? Тобто вони купили ці довідки і, е, використовуючи ці підробні фактично документи, виїхали за кордон. І тобто до, до них дотягнутись прав, прямо зараз у правоохоронців немає можливості, але в, згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть е, прийти і фактично е, зробити запити до, на екстрадицію таких людей і е, привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
За словами президента Зеленського, в деяких регіонах цей показник збільшився вдесятеро, і всім зрозуміло, що це корумповані рішення. Він прийняв та закликав перевірити всі рішення В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Тролейбусне управління Сєвєродонецька замовило техніки на тридцять вісім мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Сєвєродонецьке тролейбусне управління» за результатами тендеру замовило в компанії «Автоскладальне підприємство «Кобальт» комунальної техніки на тридцять вісім мільйонів гривень. І все б нічого, однак це місто нині перебуває в окупації, тому ні громадський транспорт, ні комунальна техніка місцеве населення нині не надто цікавить. Ба більше, згідно з інформацією сайту «Прозоро», «Кобальт» виграв тендер без конкуренції, більше ніхто заявок не подавав. У тендері щодо Сєвєродонецька йдеться про закупівлю двох самоскидів вартістю п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень кожний, двох дорожніх комбінованих машин загальною вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень, однієї комбінованої автоцистерни за п'ять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч гривень. Спочатку ка пе повинно було внести аванс у розмірі двадцять відсотків від загальної суми, а це понад сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Поставити техніку повинні у місто Дніпро до тридцять першого грудня. Водночас у тролейбусному управлінні обґрунтували закупівлю тим, що не мають сумнівів у деокупації Сєвєродонецька. Так вони вживають заходи з формування необхідних ресурсів для підтримки життєзабезпечення громадян та відновлення пошкодженої інфраструктури після звільнення міста.
Цієї ночі на Росії було знову неспокійно. Цілий десант загадкових безпілотників вже який день поспіль не дає росіянам розслабитись.
Вопрос только был в том, когда это произойдет.
Під прицілом знову була Москва. Мер міста заявив, що російське Пе Пе О збило безпілотник, який тримав курс на Москву біля Люберців. Однак по відео зовсім не скажеш, що безпілотник був збитий. Виглядає швидше як приліт. Неспокійно було також і у Пскові. Нагадаю, позавчора там згоріло п'ять російських літаків через атаку безпілотників. А сьогодні там всю ніч було чути стрільбу. Швидше за все, це намагання відбити атаку безпілотників стрілецькою зброєю. Поки що якихось інших деталей немає. Відомо лише, що стрільба була чутна в районі аеродрому Хрести. Також уже традиційно безпілотники атакували Курську область. Безпілотник пошкодив будівлю в місті Курчатов. Про це повідомив губернатор області. Відомо також, що в цьому місті розташована місцева атомна електростанція, тому зовсім не виключено, що саме вона була метою цієї атаки.
Это абсолютно очевидная вещь.
З такими темпами ми невдовзі започаткуємо щоденну рубрику «Що сьогодні атакували безпілотники на Росії». І будемо відвертими, це доволі непогана ідея. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
На Полтавщині затримали злодіїв, які крали нафту із трубопроводу. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Повідомляється, що до складу угруповання входили жителі Полтавської та Чернігівської областей. Щоб мінімізувати ризик викриття, вони здійснювали забір нафти крапельним способом, який фактично не фіксує падіння тиску в трубопроводі, а після кожної крадіжки навіть вивозили ґрунт для приховування слідів злочину.
Створили злочинне угруповання двоє раніше судимих за аналогічні злочини уродженців міста Лубни.
Як спільників залучили колишніх працівників правоохоронних органів та мешканців двох областей.
Зловмисники розробили чітку схему. Заздалегідь підібрали найбільш вдале місце для врізки, придбали землерийну машину і незаконно під'єдналися до нафтотрубопроводу одного із газопереробних заводів на території Чернігівської області. Від місця врізки зловмисники проклали під ґрунтом відвід загальною довжиною близько п'яти кілометрів.
З протилежного боку встановили резервуар для накопичення викраденої вуглеводної сировини. Щоб мінімізувати ризик викриття, ділки здійснювали забір нафти крапельним способом, який фактично не фіксує падіння тиску в трубопроводі.
Кожен з учасників злочинного угруповання мав чітко визначену роль і дотримувався правил конспірації. Для спілкування використовували виключно радіостанції, а для роботи у пізній час – біноклі нічного бачення та тепловізори, повідомляє прес-служба поліції. Викрадену нафту вивозили спеціально обладнаними вантажними автомобілями.
За одну ходку вони викрадали до дванадцяти кубічних метрів сировини, яку у подальшому збували нафтобазам та різним комерційним структурам на території Полтавської, Чернігівської та Черкаської областей, що приносило щоразу понад п'ятсот тисяч гривень прибутку.
Під час обшуків у зловмисників вилучено спецтехніку, вантажні та легкові автомобілі, обладнання для закачування вуглеводної сировини, документи та чорнові записки.
П'ятьом учасникам злочинного угруповання повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманих фігурантів помістили до І Т Т міста Полтави, а після проведення усіх процесуальних дій прийматиметься рішення про повідомлення іншим фігурантам про підозру.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський презентував перед школярами зі всієї України новий проект. Це освітній застосунок для українських шкіл «Мрія».
І сьогодні я тут, щоб представити саме такий державний проект, який допомагатиме всім, і дітям, і вчителям, до речі, і батькам. Це така українська освітня, ось така наша мрія, яку ми крок за кроком перетворюємо на реальність.
У додатку буде портфоліо учня з його досягненнями, власними проектами, також буде описана участь в олімпіадах. Застосунок включатиме бібліотеку із рекомендаціями освітніх програм, курсів, відеоматеріалів, гуртків.
Мрія – це і ось ти бачиш тут, ось ви бачите, це і бібліотека, справжня бібліотека така контенту, який потрібний саме тобі. А ти бачиш, що тут є, що у тебе тут є. Тут є, бачиш, і ку-, і, і курси, тут гуртки, тут події, але це, повірте мені, це п'ять відсотків від того, що буде. Застосунок буде рекомендувати те, що необхідно конкретній дитині.
«Мрія», спираючись на освітній шлях дитини, рекомендуватиме програми для навчання.
Дуже важливо, Не втратити свої можливості. Те, в чому ти дійсно можеш бути крутим. І мрія саме, саме для цього.
Кожна дитина матиме власне ай ді, майже як дорослі у Дії, каже Зеленський.
Мрія для дитини – і це вхід в особистий освітній простір, якого потребує кожна дитина.
Батьки натомість зможуть бачити, чи перебуває дитина в укритті. Також зможуть дізнатися, до чого їхня дитина більш талановита або схильна, і не змушувати вчити щось те, що їй не до вподоби.
Звичайно, всі батьки хочуть знати, як справи в школі. І важливо говорити про це з дітьми. Мрія може у цьому допомогти.
Мрія спростить комунікацію між вчителями та батьками, адже вони зможуть спілкуватися безпосередньо в застосунку, щоб дізнаватися про проблеми і результати свого чада.
А что, если нет? Ой, извините, вот пока дальше, как в этой песне, понимаете?
Нічого.
Ну, правда.
Ні.
Якщо ви не знаєте деталі особистого життя, то це інтерв'ю трошки дасть розуміння, хто такий Буданов і яка його думка і роль у цій війні. Про багато особистого та важливого для кожного українця від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він розказав про це в ексклюзивному інтерв'ю Наталії Мосейчук.
Війна до кінця, до останнього москаля.
Двічі одружений, мислить екселем, нічого не боїться і як реагує на втрати наших захисників. Військовий, стратег, вагомий впливовий розвідник. Та Кирило Олексійович не самурай.
Я ж не самурай. Самурая нема, є тільки шлях. Нема цілі, є тільки шлях.
Що я дізналася з інтерв'ю? Росіяни кілька разів планували операції з вбивства президента України Володимира Зеленського.
Ну, всерйоз вони готували певні операції. Дуже всерйоз, ретельно планували, підготовчі заходи проводили. Зрештою, ви бачите, що українські служби працюють досить ефективно, оскільки це, цього не сталося.
Чи загрожує російська ядерна зброя Україні? І що може бути, якщо Путін натисне на ту саму червону кнопку?
Для українців мене, я перепрошую за егоїзм, мало цікавлять інші.
Нульовий. Нульовий.
Ви говорите,
Застосування якого викличе за собою м, таку чітку ланцюгову реакцію.
а что, если нет? Ой, извините, вот пока дальше, как в этой песне, понимаете?
Нічого.
Ну, правда.
Ні. Нереально.
Днями Росія доправила до Білорусі перші ядерні боєголовки, але використати їх не вийде, заявив керівник ГУР.
Для чого тоді вони ставили там?
Це велика геополітична гра.
А це вже для диванних критиків, які вважають, що все домовлено і хтось вирішує за нас. Тільки від України залежить, коли настане перемога у війні, а ситуація на полі бою нерозривно пов'язана з тим, що відбувається в усіх інших місцях.
Ми точно воюємо не для партнерів.
Якщо буде перерізана пуповина постачання озброєння, Україна цю війну потягне?
Важко буде, дуже важко. Чого обманювати? Дуже важко буде.
Це буде підставою йти на переговори.
Це абсолютно питання не до мене. Це перше, що я вам хочу сказати. А по-друге, нема жодної причини вважати, що постачання озброєння буде повністю припинене.
Україна рухається вперед, відповідаючи на питання, в якій точці війни зараз країна.
Да, є певні уповільнення. Інколи з суб'єктивних причин, інколи з об'єктивних причин. Ну, це нормально. Але ми рухаємось вперед. І навіть те, що ви зараз згадали, багато хто каже, повільний наступ. Дивіться в саме формулювання. Ви ж самі кажете, повільний, але наступ. Це ж не повільна, повільне відповзання назад. Це повільний наступ, але вперед.
Про мирні переговори з Росією Буданов зазначив, що утримається від прямої відповіді на це.
Єдине, що я прокоментую, що говорити з відкритими вбивцями нема сенсу, тому що все, що вони хочуть, це тебе вбити.
Щонайменше десять років. Через стільки Р Ф захоче знову напасти на Україну, вважає керівник ГУР.
Якраз десять років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Тобто у нас і у них є десять років.
десять років у нас буде. У нас точно буде десять років.
У України мали бути літаки більше сімдесяти, але Кучма залишив на озброєнні десять бомбардувальників Ту двадцять два М три та ракети до них. Але ці тушки також знищили невдовзі після приходу до влади іншого президента – Ющенка.
Так кому які претензії пред'являти? Тому, хто знищив сімдесят, чи тому, хто знищив останні десять? Чи тому, хто взагалі відмовився від всього? Чи може самому собі, що не зробили щось краще за цей час? Риторичні питання абсолютно.
Щоб ви розуміли, всі прогнози розвідки базуються на розвідданих, аналізі обстановки на полі бою і міжнародної ситуації. Ось такі ексклюзивні подробиці. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.